Друзі, всім привіт! Мене звати Антон, я ю екс ю ай дизайнер, і сьогодні ми поговоримо з вами про те, як зробити текст навколо якоїсь фігури або просто по якійсь кривій лінії. Це дуже просто, тому одразу ж з вами переходимо у нашу фігму. У мене вже тут є фігура, це буде просто коло і дуже важливий текст. Що ми робимо? Ми виділяємо два ці елементи, текст та фігуру, йдемо шукати наш плагін, який нам потрібен. В плагінах пишемо ToPath. У мене він вже є, він в мене вже е, завантажений, тому я просто відкриваю ToPath, нажимаю Link. І ось такий текст в мене вже утворюється. Тут я можу гратися з різними налаштуваннями. Дуже важливо, не закривайте плагін, поки редактуєте текст. А, я не сказав, тут ще можна редактувати ось цей текст. Наприклад, ми взяли цей текст і хочемо трохи менше його зробити, і він зробився. Потім можна ще щось трохи поналаштувати. Як щойно ми закрили, у нас утворилися ось такі багато-багато літер, вони всі згруповані в одній групі. Виключаємо, якщо нам не подобається, виділяємо наше коло, видаляємо, щось міняємо. Прикольно. Це ми з вами видаляємо. І наступне, як же зробити текст по кривій? А так само беремо наш пен, малюємо дуже криву. О, бачите? Ось така дуже крива, не подобається мені. Заново зробимо щось більш-менш гарне хоча б. Ось така, ось така крива в нас буде. Зробимо, щоб не було прозорості. Не будемо довго забирати ваш час. Робимо Done, нажимаємо Done. Робимо те ж саме, виділяємо нашу криву і наш текст, нажимаємо ось тут, наприклад, плагін і ToPath, тому що ми їм вже його вже використовували, нажимаємо Link і текст уже у нас в нашій, на нашій кривій. Виділяємо текст, робимо його білим. Все мені подобається, було б більше тексту, було б гарніше, але це такий простий варіант, як це зробити. Тому всім дякую за увагу, одним дублем і за дві хвилинки я це записав. Всім па-па!